Вітаю, в етері подкаст «Медпульс». Мене звати Марія Цепілован. Сьогодні говоримо про доброякісні пухлини матки. Що це таке, чому вони виникають, як проявляються і у яких випадках потрібно негайно звертатися до лікаря. Розкаже нам про все це завідуюча гінекологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні, докторка медичних наук Куріцина Світлана Альбертівна. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго дня.
Що таке доброякісні пухлини матки, які є найпоширенішими і чим вони відрізняються від злоякісних?
Доброякісні пухлини матки – це є міоми. В народі їх ще називають фіброміоми. Злоякісні пухлини – це саркоми. Дуже рідко зустрічаються, частіше за все з ними стикаються онкогінекологи. Наша парафія – це міоми тіла матки. Це є доброякісна пухлина, яка починає рости з однієї клітини, гормонзалежна, яка дуже поширена в популяції. Тобто кожна друга жінка має міому. Вона іноді може знати за це, може не знати за це. Виникають вони, можуть виникати і в віці 30 років. Біля 20% міом припадає на вік 30 років. До 50% міом виявляється в віці 40+. І біля 70% міом припадають на вік після 50 років. Починають рости вони тоді, коли починається якийсь всплеск, гормональний всплеск, так будемо казати. Це може бути і період статевого дозрівання, це може бути післяпологовий, післяабортний період, а також може бути, і частіше за все є, це період перименопаузи.
А якщо простими словами, то що таке міома?
Міома – це є вузол на матці. Це є сукупність клітин, сполучнотканинних, м'язевих клітин, які дають ріст. Всі міоми починають рости з однієї клітини. Це є доброякісна патологія, яка ніколи не стає злоякісною, але яка доставляє багато неприємностей в житті жінки. Своїми словами, це є збільшення матки. А в першу чергу це є генетична схильність. Якщо в мами була міома, то, скоріш за все, в дівчинки також буде міома. Єдине, що вона виникає не в молодому віці, а так в більш старшому віці. Також є купа факторів ризику. Серед таких факторів ризику це є і переривання вагітності, це використання внутрішньоматкових контрацептивів, це є інфекційні процеси, це є інвазії, тобто вишкрібання. Багато факторів. Але основним вважається це є генетична схильність. Якщо є генетична схильність і ще якісь є фактори ризику, то така міома, да, вона дійсно буде в жінки.
А які симптоми можуть вказувати на дане захворювання і чи буває так, що хвороба протікає безсимптомно?
Всі абсолютно міоми, вони поділяються на дві великі групи. Це є симптомні і безсимптомні. Симптомні міоми, симптомів не дуже багато. Це біль, це кровотеча, це відчуття тиску на сусідні органи, тобто відчуття тиску на сечовий міхур, відчуття тиску на пряму кишку. Це може бути корінцевий біль, тоді, коли міома тисне на певні нервові сплетіння, і жінка відчуває біль, який віддає в ногу, в пах. Але основні, звісно, це є біль і кровотеча. Безсимптомно можуть протікати міоми, і дуже багато міом протікає безсимптомно. Вона може бути величезних розмірів, але жінка поняття не має про те, що в неї є патологія матки.
А якщо міома є доброякісною пухлиною, то чи завжди її потрібно лікувати, чи можна просто спостерігати?
Ну, колись нас вчили, що є клінічно значимі міоми і клінічно незначимі міоми. Клінічно значимі – це міоми ті, які мають симптомність, мають певний розмір, певне розташування і можуть бути поєднані з іншою патологією жіночої статевої системи. Такі міоми треба дійсно оперувати. Це вузли більше, ніж 3 см. Це вузли ті, які ростуть в порожнину матки і викликають кровотечі. Це ті вузли, які можуть зашкодити вагітності. Такі міоми лікуються. Клінічно незначимі міоми, вони спостерігаються. Тобто не потрібно до кожної міоми зразу прикладати дуже багато зусиль, тому що ми можемо отримати абсолютно протилежний результат, тому що це є гормонзалежна пухлина. Лікування тільки гормональне. Як тільки ми починаємо дуже вмішуватися в гормональний гемостаз жінки, це може привести до швидкого росту цього вузла, і ми можемо також нашкодити. Тому що кожна жінка індивідуальна, кожне розташування вузла, воно індивідуальне, і надмірне лікування може призвести до негативних наслідків. Тобто тому до кожної жінки має бути індивідуальний план ведення.
Чи може жінка з міомою завагітніти і чи є це небезпечно?
Так, вона може завагітніти. Міоми не є протипоказом до вагітності. От тут можна зупинитися на Розташуванні вузлів. Тобто є вузли ті, які деформують порожнину матки. Ті вузли, які ростуть в порожнину, які викликають кровотечі, і от при них вагітність неможлива. Або навіть якщо вагітність настала, вона дуже часто завершується викиднем. Якщо вузол невеликих розмірів, він інтрамуральний, він не росте в порожнину, він ніяк не нашкодить до вагітності. Якщо вузол росте на матці, тобто в бік черевної порожнини, то зазвичай взагалі до вагітності він не має стосунку. Так, ми спостерігаємо за цим, але на вагітність він ніяк абсолютно не впливає. Він може впливати на пологорозрішення, якщо він дуже низько, то жінка іноді самостійно народити не може, і тоді треба схилитися до кесарського розтину. Взагалі міоми, вони такі дуже коварні, так будемо казати. І кожна жінка, яка вступає в вагітність з міомою, вона має розуміти, що в перші два триместри, тобто десь до 30-го тижня, вони будуть рости. Вони будуть рости і дуже рости. Якщо жінка вступила в вагітність з міомою 3 см, то це може бути і 6, і 7 см. Вони значно збільшуються.
А чому?
Але
Гормональний фон змінюється?
да, це змінюється гормональний фон, високий рівень прогестерону, ідуть проліферативні процеси, матка сама росте, м'язеві волокна, вони гіпертрофуються і тому вузол збільшується. На третьому триместрі, тобто вузол умовно можна сказати, що трошки зменшується, тому що матка виросла, матка починає розтягувати, м'язеві волокна починають розтягуватись, і вузол умовно стає меншим. На самом деле ні, але на ультразвуковому дослідженні ми будемо бачити зменшення самого вузла. А вже такий вузол, який буде, такий, з яким жінка залишиться після пологів, це тільки після того, як проходять всі інволютивні процеси в матці після пологів. А от тоді ми можемо сказати, що да, був 3 см після пологів, він став 4 см, наприклад.
На вашу думку, які причини виникнення цього захворювання і чи є якісь методи, щоб уберегтися від цього?
Ну, перше, це генетична схильність, про що ми говорили. Друге, це інфекційні чинники, це наявність інфекції, яка передається статевим шляхом, це запальні процеси, хронічні запальні процеси, це переривання вагітності також, тобто аборти або вишкрібання порожнини матки. Також вони призводять до того, що може стимулювати ріст міоми. Методи профілактики: немає такого, щоб вберегтися 100%. Можна зменшити фактори ризику. Дійсно, тоді ризик того, що міома виникне, ну, він знижується, але він не зникає повністю. Ми маємо навчитися з цим жити. Ми маємо розуміти, що якщо є вузол, за ним треба спостерігати. Якщо є міома, то треба Звертатися до гінеколога, знаходитися. Раніше це був диспансерний облік, зараз це відповідальність самої хворої. Вона має приходити на УЗД, вона має контролювати ріст вузла, лікар їй буде нагадувати за це, лікар буде допомагати вести. Це метод профілактики росту вузлів, тому що при певних розмірах ми вже перестаємо спостерігати, ми починаємо лікувати.
Так, але яким чином можна попередити взагалі дане захворювання? Тобто, можливо, якісь методи, засоби?
Нема такого. Нема такого.
То якщо воно є, якщо воно з'являється, воно прогресує.
Якщо є вузол, він буде рости. Він може зупинитися в своєму рості, але він все рівно буде рости. Це може бути повільний ріст, це може бути вирости і лишитися в такому от стані, там, який не потребує лікування. Але сказати, що попередити на 100% неможливо.
Як лікують міому матки сьогодні і які сучасні методи лікування, зокрема, ви використовуєте у своїй практиці?
Ну, любе лікування, да, буває оперативне, буває консервативне. Консервативне лікування – це і гормональне лікування. А якщо вузли не дуже великих розмірів, якщо вузли не деформують порожнину матки, то призначають гормональні препарати. Але з обережністю і обирають гормональні препарати, тому що всі вузли, всі міоми, вони є або прогестерон, або естроген залежні, в залежності від того, яка кількість рецепторів естрогенів чи прогестерону є в даному вузлі. І призначивши гестагени, ми можемо стимулювати ріст, і призначивши естрогени, ми можемо стимулювати ріст. Тому є така методичка, так будемо казати, що якщо вузли ростуть з центра самої стінки матки в сторону порожнини матки, це ті вузли, на які гестагени призначати не можна, тому що вони будуть давати ріст. Якщо ж вузол росте в бік порожнини, черевної порожнини, то призначаються гестагени. Є гормональні на даний момент внутрішньоматкові контрацептиви, це так звана мірена, да, яка припиняє ріст. Це є консервативне ведення. Якщо нам потрібно трошки зменшити вузол для того, щоб жінка безпечно ввійшла в вагітність, є інші препарати, які дозволяють зменшити розміри вузлів, жінці завагітніти, виносити вагітність, а вже після цього народити, да, і після цього вже вирішувати питання щодо там необхідності оперативного втручання чи просто спостереження. Консервативне ведення – це мистецтво. Цим займається наша жіноча консультація, тобто лікарі амбулаторної ланки, які ретельно, так, от вони обстежують жінку, розуміють, що це за міома, куди вона росте, що з нею далі буде, прогнозують її ріст і після цього призначають якесь певне лікування.
Ми займаємося, ну, звісно, більше оперативним лікуванням вже тих міом, консервативне лікування яких вже, ну, воно не буде мати такого успіху. Оперативне лікування буває різне. Буває міні-інвазивне, буває такі, як от старими методами, да, то, що ми кажемо, що розрізаємо живіт. Більшість операцій в нашому відділенні проводиться ендоскопічно, тобто лапароскопічно. Майже 80, я рахувала, робила аналіз, майже 80% операцій з приводу пухлин матки проводиться ендоскопічно. Це дуже добре, тому що через 2 дня жінка може йти додому, через 3 вона вже, ну, майже працездатна. Ну, по великому рахунку, через тиждень все, вже жінка може повернутися до того життя, яким вона жила до оперативного втручання. Да, це операції може трошки довші по часу, ніж абдомінальні. Тобто лапаротомії, тоді, коли ми розрізаємо живіт, так от як при кесарському розтину. Але воно того варте, тому що післяопераційний період скорочується вдвічі, втричі, немає больового синдрому, і жінки задоволені. Існують ще методи лікування, вони, ну, не дуже доступні, може, в нашому регіоні. Це новітні методи, це такі напівхірургічні, так будемо казати, тоді, коли без оперативного втручання видаляються тільки вузли. Так, тобто є певні енергії, які впливають саме на сам вузол, вузол некротизується, потрошку зменшується в розмірі, і, ну, він не зникає, але він стає дуже-дуже маленьким. Тобто це емболізація маткових судин, це така достатньо така, ну, потужна операція. Для жінки вона не є дуже складною, вона є складною для лікаря і для, тобто і потрібно таке, ну, обладнання, певне обладнання для того, щоб припинити харчування самого вузла. Вузол припиняє харчуватися, він потрошку-потрошку зменшується, і таким чином жінки навіть з величезними міомами, вони залишаються з маткою і без вузла.
А чи бувають у вас випадки, коли потрібно видаляти повністю матку жінці?
Так. Іноді ті вузли мають таке розташування, має поєднання патологій, да, тоді, коли є ризик розвитку онкологічних захворювань, тоді, коли жінка виконала вже репродуктивну функцію і психологічно вона готова жити без матки, тоді виконуються, звісно, операції по так званій надпіхвовій ампутації матки або екстирпації матки, тоді, коли забирається орган. Тому що є статистика, на жаль, є статистика, Кожна друга жінка після проведеної консервативної міомектомії, коли забираються тільки вузли на матці, матка лишається, вона повертається в операційну протягом 5 років. Тому що вузол – це наслідок, це не хвороба. Хвора сама матка. Вузол – це є наслідок захворювання. Ми забираємо наслідки, але ми не забираємо причину, на жаль. Даємо можливість жінці народити або усвідомити те, що прийдеться йти в операційну. І тоді так ми забираємо орган повністю.
А чи часто в вашій практиці є рецидиви?
Я працюю 20 років. Є певні пацієнти, які повертаються. Є. Спочатку ми видаляємо вузол на матці для того, щоб вона могла завагітніти. Вона вагітніє, вона виношує вагітність, вона повертається до нас вагітною, зберігає вагітність в нашому відділенні. Після цього вона народжує, проходить певний час. Вона повертається іноді з іншими проблемами, да? Але в міома тіла матки вона має рецидиви. Ну, це не є рецидиви, це є прогресування захворювання. Тобто одні вузли були видалені, інші вузли вони виросли. І вона вертається вже в тому віці, коли репродуктивна функція виконана, дітей вона всіх народила, вона розуміє, що вона не хоче отримати ніяку гормональну терапію, їй то все надоїло, і вона хоче збутися цієї проблеми. Да, такі пацієнти є, їх дуже мало. Так, тому не можна сказати, що ні, до нас ніхто не повертається. Повертаються. Але повертаються вже усвідомлюючи те, що з цією проблемою треба боротися вже кардинально. Але є жінки, які категорично не хочуть видаляти орган. Категорично. Це є психологічний стан жінки, вона не може змиритися з тим, що в неї не буде органу. Тоді навіть в тих випадках, що їй не потрібна матка як орган, який виношує вагітність, ми схиляємося до консервативних міомектомій. Тобто це видалення вузла, залишаючи матку як орган. Да, вона розуміє ризики, вона розуміє, що вона має проводити профілактику росту, вона розуміє, що вона має звертатися до лікаря амбулаторної ланки, але їй так комфортно жити. Тому що в першу чергу ми думаємо про комфорт пацієнта, здоров'я і комфорт пацієнта.
Які ще послуги сьогодні надає гінекологічне відділення Центральної міської клінічної лікарні?
Ви знаєте, в нас на даний момент шикарна команда лікарів. 1,5 роки тому назад ми об'єдналися, тобто у нас відбулося об'єднання гінекологічного відділення, яке працювало в складі хірургічного відділення Центральної міської лікарні, тобто тоді ще була це перша перша клінічна лікарня міста, і гінекологічного відділення пологового будинку. На даний момент у нас об'єдналися дві школи. Ми навчилися чомусь в наших колег, наші колеги навчилися чомусь в нас, і у нас на даний момент ми можемо виконувати абсолютно всі оперативні втручання, які є в гінекологічному відділенні, які є взагалі в гінекологічній практиці. Ну, більшість нозологій, да, більшість хвороб, да, це є утворення матки. Да, це новоутворення матки, також це кісти, кістоми яєчників, нетримання сечі, опущення внутрішніх статевих органів, патологія шийки матки, корекція пролапсів, певних пролапсів передньої стінки піхви, задньої стінки піхви. Ви знаєте, ну немає такої нозології, яку не лікують в нас і яку ми не можемо скоригувати оперативним шляхом. У нас дуже хороше забезпечення, у нас шикарна апаратура. Ну, не можна хвалитися, да, але сказати чесно, ми її підбирали довго, нам допомагали. В нас є дві лапароскопічні стійки, в нас є дві гістероскопічні стійки, у нас є гістероскопи різних розмірів, якими можна робити і в жінок, ну, певні операції, і в жінок, які не народжували, і жінок, які є в менопаузі. У нас, ну, достатньо потужна база. І лікарі, всі абсолютно лікарі, вони виконують всі види оперативних втручань. Тобто на даний момент, ну, от ми горді тим, що в нас така команда.
На вашу думку, як часто жінкам потрібно проходити профілактичні огляди у гінеколога?
Ой, раз в рік. Раз в рік кожна жінка має бути в гінеколога.
Якого віку?
Провокаційне питання, якого віку? Як жінка починає жити статевим життям, вона має звернутися до гінеколога. Тобто, ну, в принципі, і до, ну, весь репродуктивний період також. Раніше вважалося, що онкопрофогляди проводилися до 65 років. Але на даний момент, якщо жінка знає, що в неї є якась проблема, то вона приходить і після 65 років також. Онкопрофогляд – це раз в рік кожна жінка має відвідати гінеколога. Ну, так як два рази на рік стоматолога, так раз в рік гінеколога. Це при умові, що в неї немає ніяких проблем. Якщо є якась проблема, міоми, кісти, ще щось, це може бути і частіше. Індивідуальний план складає лікар амбулаторної ланки.
На вашу думку, чим важлива є рання діагностика і скринінг на рак шийки матки?
Рак шийки матки, ну, от, на мою думку, це є один з небагатьох раків взагалі жіночої статевої системи, який можна профілактувати і виявити на тій стадії, коли це не буде ні хіміотерапії, ні радіотерапії, це закінчиться тільки оперативним втручанням, причому не радикальним оперативним втручанням. Щиро впевнена в тому, що якщо жінка раз в рік ходить до гінеколога, здає ПАП-тест, обстежується на інфекцію за потребою, в неї ніколи не буде раку шийки матки. Ніколи. І це той один з тих видів раку, який можна візуалізувати. Тобто при огляді можна його запідозрити. Не потрібні якісь обстеження дороговартісні, не потрібні інвазивні обстеження. Це дуже важливо, тому що рак шийки матки агресивний. Ми маємо це розуміти. Дуже важлива вакцинація. Тобто на даний момент так от ведуться дискусії, що потрібно чи не потрібно вакцинуватися від вірусу папілома людини, який асоційований, тому що є раки, які асоційовані з вірусом папілома людини. На мою думку, це потрібно робити. В Швеції, тоді, коли вони ввели обов'язкову вакцинацію жінок, не жінок, а молодих дівчат, да, молодих дівчат і хлопців, да, 9 років, вони знизили ВПЛ асоційовані раки шийки матки на 70%.
Дівчаток. Угу.
70%. Це космічні цифри. Тобто це майже, майже перемогли рак шийки матки. Тобто це варто робити.
Ну, ніби з 2026 року буде загальнообов'язковим і в нас вакцинування дівчаток 12-14 років.
Дуже хотілося би, тому що на даний момент є сучасні вакцини, вони є модернізовані. Якщо раніше це починалося з Церварікса, тоді і це було лише два підтипи віруса папілома людини, то тепер це є і Гардасіл, і Гардасіл 9. Тобто медицина йде вперед, і це цікаво.
Як пацієнтки можуть записатись до вас? Що для цього потрібно? Чи потрібно направлення, зокрема?
Направлення до гінеколога не потрібно, тобто це один з небагатьох спеціалістів, до якого не потрібно направлення сімейного лікаря. Жінка приходить або телефонує, або користується електронним записом, записується до того лікаря, до якого вона хоче, на ту годину, коли вона хоче, і приходить просто до лікаря.
Тобто направлення від сімейного лікаря не потрібно?
Не потрібно. Це дуже спрощує шлях. Тобто направлення до гінеколога не потрібно.
Ну і насамкінець, що б ви побажали нашим глядачкам і слухачкам для збереження жіночого здоров'я?
В першу чергу звертатися з першими симптомами. Не користуватися штучним інтелектом.
Не заглядати в Google, не починати самолікування. Краще прийти і спитати в спеціаліста, що йому потрібно робити, що їй не потрібно робити, обстежуватись, не боятися лікарів, приходити.
Пані Світлано, я вам дякую за цікаву та важливу розмову. Дбайте про своє здоров'я, не нехтуйте профілактичними оглядами і пам'ятайте, що рання діагностика є запорукою успішного лікування. На все добре, побачимось на C4.